Віталій Кличко, як мер цього міста, безпосередньо відповідальний за все, що відбувається. Це перша думка. Друга думка – це ні для кого не є секретом, що Віталій Кличко е, взаємодіє з забудовниками. І, ну, наприклад, та сама Влада Молчанова, можна в інтернеті навіть подивитись, Століця Груп, яка так само зараз забудовує будинок Замкова.
Тут всі знаєш, такі, хто такий Медведчук і чому він досі власник історичної будівлі в Києві, в Україні, не досі, ну, не зрозуміло. Але е, хочуть віддати під забудову, і наша мета, мета сьогоднішньої акції е, не дати цього зробити.
Ще у дві тисячі двадцять другому році Європейська комісія стосовно питань культурної спадщини визначила українську культурну спадщину зникаючою. І знаєте, дійсно, мабуть, це стосується не тільки того, що ворог знищує нас, знищує нашу історію та наші пам'ятки, а ще стосується того, що наша місцева влада своїми руками це робить також.